До тебе, Тарасе, щире наше слово, про тебе пам'ять, тобі уклін.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний куточок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніють поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україну, чи сльози карі тебе шукають, на небі сині, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та й на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.